Один з моїх улюблених мультфільмів — це «Тачки три», тому що в ньому закладено дуже багато глибоких сенсів. І є такий момент в мультфільмі, який мене чіпляє найбільше, я не знаю, він мене дуже сильно чіпляє. І зараз я вам про нього розповім. Вибачте, але буде трохи спойлерів. Там у головного героя наступає такий момент, що він вже не може вигравати гонки, тому що він вже постарішав і він не може показувати той рівень, який показував раніше. І він їде в пошуках відповідей на свої запитання у містечко, де жив його тренер. Його тренер загинув, і він не може з ним побалакати. І він приїжджає в це містечко і зустрічає тренера свого тренера. І в них відбувається розмова. І вони приїжджають в ангар, де знаходився його тренер. І там в цьому ангарі багато розвішено різних фотографій з різних гонок. І між ними відбувається розмова. І головний герой каже: так, мій тренер дуже сильно любив гонки. А його тренер його тренера каже: а знаєш, що він любив більше, ніж гонки? Більше, ніж гонки, він любив тебе. І вони розглядають дуже багато фотографій, на яких зображений головний герой. І це дуже сильний момент. Це, це дуже сильний момент, дуже глибокими сенсами. Розумієте, якщо ви там займаєтесь спортом або якоюсь там іншою діяльністю, в вашій кар'єрі може наступити такий момент, коли ну, ви досягнете свого піку, і ви вище цього рівня, ви вже не зможете стрибнути. Але ви можете продовжити свою діяльність в якості наставника для інших людей. Ви можете передати їм свої знання, свій досвід, і вони можуть досягнути в цій діяльності значно вищих результатів, ніж ви. І це дуже круто. Це дуже круто, тому що коли ви чимось займаєтесь, тим ж спортом, у вас є фанатична любов. Ви любите це, ви цим займаєтесь, ви цим живете. Але коли ви вже стаєте наставником і коли ви починаєте навчати інших людей, це інша зовсім любов. Ви закладаєте цю любов в них, і це вже більш глибока, більш висока любов, це вже більш високий рівень цієї любові. І це дуже потужно. І саме це розкриває цей мультфільм. І цей момент, і ось цей сенс, він мене дуже сильно чіпляє. До речі, а ви дивилися «Тачки три»? Напишіть в коментарях.